Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина, і моя калина розфарбувалася теж в такі гарні тони. Знаєте, сьогодні ніякого тематичного відео, сьогодні просто те покажу, що ще, на мою думку, гарне, на що ще хочеться дивитися у листопаді місяці. Ви знаєте, цього року тримається. Тримається сад. Мені здається, того року вже в цю пору ось цього всього не було. Мабуть, хоч і нема тепла, але дуже багато вологи, і вона сприяє цьому. От подивлюсь на цю вейгелу і просто надзвичайно ще гарна. Хоча теж дивуюся, як можуть, наприклад, рослини одного ж виду, які зростають поруч, поводитися по-іншому. Але це ж, мабуть, як люди, знаєте, один виглядає прекрасно в свої вісімдесят, а інший у свої вісімдесят вже доволі, знаєте, такий згорблений <laughs> і ніяк. Ну, ще дуже гарно виглядають пухироплідники всі, без винятку. Ще тільки-тільки десь поодиночний починається листопад. І то навіть ці жовті, оце лютеус, бачите, як розмалювався лютеус. Він має яскраві таке листя навесні, потім трішки воно переходить в лаймове. І ось такий він чудернацький. Здається, боже мій, хто б його взяв пензликом, так хтось і розмалював. Ось так тримається діаболо теж. Ви знаєте, пухироплідники дуже гарні рослини. Так само, як скімії. Скімії теж до осені ідучи, все набирають яскравішого листя. Влітку під час квітування вони трішки втрачають ось цю таку красу свою, а потім знову ніби наздоганяють, кажуть, о, ми є, ми є тут, <laughs> ми є тут. Те саме шавлією, ось так вона буде триматися ще довго, ще й під сніг піде такою. Потім взимку, звісно, вона втратить свою декоративність, але зараз, ну, просто надзвичайна краса.
Ще покажу вам, ще навіть квітнуть чорнобривці, які теж будуть. І листя своє тримає неймовірно довго будлея. Я чомусь ні разу не акцентувала на цьому увагу, але в неї деякі листя тримаються цілу зиму. Потім просто якось так уже під кінець зими засихають прямо на гілці, і потім трішки мені не подобається, що вони засохші. От, наприклад, цей листок ще може опасти, от, наприклад, а ці молоденькі, які з пазухи чомусь ось так ідуть в кінці осені, вони будуть триматися аж до зими, аж до весни. Тільки деякі засохнуть, навіть поодиночні і залишаться. Тому я думаю, можливо, вона частково листопадна. Як вона поводиться на півдні? Хто розкаже будлея, як поводиться на півдні? Мені дуже цікаво. Десь у мене вже гніздечко впало. Ось знову, бачите, знову там є пухироплідник Red Baron. Теж він ще жодного листочка не скинув. Ось таким червоним яскравим почувається до цих пір. Троянди деякі теж зелені стоять, навіть не думають, що вони листопадні. Ну, а деякі ті, особливо, котрі прихворіли, то вже ось так. Лише їх вкорочу висоту трішки. Зараз не потрібно трояндам робити кардинальної обрізки, можна лише понизити висоту. І ось так чудово теж керія тримається. Вона застрижена у мене, <laughs> тому всі питаються, що це за кулька. Це керія. Просто вона стрижеться ось так і виглядає, нібито не вона зовсім. Ну, звісно, трави. Трави зараз, якщо хоче хтось подивитися, в мене є відео перед тим про трави восени. Так, вони не перевершені. Але й деякі листя ні, тримають себе доволі гарно. Ось так розмальовується барбарис ректа. Ось їх два. Один на штамбі, один кущовий. Вони зелені-зелені цілий сезон, але потім такий вибух кольорів восени. Вони ще молоді, звісно, але коли це дорослі кущі, то це теж виглядає досить гарно. І він такий теж прямостоячий, він не розгалужується дуже сильно. Тому навіть і на маленьких ділянках все-таки ось цей сорт, крім, ну, карликові, само собою, але і цей сорт можна дозволити собі посадити. Ось такий він. Дуже гарно ще тримається барвінок. Він теж потім, він не вічно зелений, він відмирає. Але Поки що яскравий, поки що яскравий. Ну, до вічно-зелених я забулася сказати, що відноситься вербозілля монетчасте, але воно якось так, знаєте, це ауреа, воно ніби і жовтий свій втрачає, і не втрачає, стає якимось таким бронзовим відтінком. І тут марсик під ногами. От теж досить довго еродіум ось так біля е, хебе. Він виглядає ніби теж вічно зелена рослина, але ні, це не вічно зелена, але ось так довго тримає цей зелений колір свій. Я здивувалася, мені вже ось тут, бачите, облетіла повністю майже гортензія. Я її обрізаю деревоподібну восени. Ось це зараз мені робота така потрібна якраз, щоб зробити її. Але погляньте ще ось як тримається дармера. Її тут зовсім не видно було влітку через листя. Хоча вже дерен скинув повністю, показав свої такі ці червоні пагони, як один, так і інший, бачите, і свої ці білі ягоди. Ой, Боже, обожнюю чомусь, коли білі ягоди. Щось у мене до цього <laughs> якась така прихильність. І от дармера прекрасно ще теж виглядає в садку. Я аж дивуюся. І дуже довго тримають листя бузини. Всі. Що моя Black Lace чорнолиста, що ось ця варігатна, і вони ще так потужно зростають. Я лише нещодавно її обрізала. І знову бачу, наскільки пагони дає великі. Що ще дивилася, як гарно тільки що виглядають медунки. От їм якось влітку, мені здається, не так комфортно, як їм комфортно восени. Ось знову той самий же ж барвінок, який відмирає потім. Ось як гарно виглядають медуночки. І тут теж є така рослинка, яка досить довго тримає листя. Ну і тільки що знала, як її звати цю рослинку, а вже з голови вилетіло. Навіть не буду заморочуватися. І калина боднентанська. Теж довго тримає листя, воно зараз починає зафарбовуватися. Бачите, в калину воно якось так довго граюче розфарбовування оце. Амсонія. От бачите, не, не заморочувалося і в голову прийшло само собою. Амсонія. І ось так ще виглядає ауреа бузина. Просто привабливо.
Тому бузини, бачите, невибагливі та ще й гарні. Ну, звісно, їм треба стригтися і стригтися, якщо не хочете їх відпускати. Амсонія – це теж чагарник, але він невисокий. Ось такого зросту, сантиметрів шістдесят-сімдесят, ну, десь буквально до метра вона виростає. І зараз це все зникне на зиму і знову з'явиться навесні. Ось такий цикл життя. І знову барбариси. Зараз, мабуть, їхній час. Той самий шоколад, який завжди такий темний, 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 на весну, ой, на осінь також хоче стати яскравим. Тому зафарбовується в такий червоний, яскравий колір. Повністю листя все стає світліше. Така теж оригінальна рослина. Там бачу, що в мене хризантеми розквітають нові. <clears throat> І, мабуть, прийдеться забрати ще декілька будинок, щоб хоча б подивитися, як вони проквітнуть. Мені Таня принесла, була синичка, але, мабуть, чи запізно були посаджені, чи сорти пізні. Щось я ну, не цікавилася, чи вони пізні сорти, але бачу, всі такі гарні бутони вже ось-ось будуть тріскатися, але пониження температуру вже все-таки обіцяють. Тому заберу горшки, а потім спробую поживцювати, якщо вдасться. Буде більше шансів тим сортам гарнющим вижити. Навіть орлики, аквілегія і та <laughs> хоче зростати далі. Бачите, яке гарне листя. Коли вона ще квітла, ого, скільки часу пройшло, я листя зрізаю, і потім ось воно відростає таким знову живеньким, смачненьким, зелененьким, <laughs> таким милим. Ой, ой, Оранж Рокет. Що навесні, що восени це полум'я. Просто восени він більш в червоний йде колір, а навесні більш йде в такий теракотовий. Ви знаєте, настільки гарний сорт, але у мене чомусь обидва оранж рокети влітку починають хворіти. Ну, якось так. Потім я трошки обрізаю їх, не проливаючи нічим, вони знову починають відходити. Але погляньте, ще разом з міскантусом, з цим листям пасують так один до одного ці кольори. Ще у мене там є один такий, ну, дуже яскравий барбарис.
Сорту я, мабуть, все-таки це діаболікум, я так думаю, не пам'ятаю вже, купувала яким, то повирізала вже я очитки свої. І ось вам ще одна феєрія кольору. Теж так тримається довго. Такий він <laughs> яскравий. Він і влітку яскравий. Зараз просто набирає таких більш теракотових тонів, а влітку він яскраво-яскраво жовтий. І в мене з'явився молочай мертолисний. Я так про нього, до речі, мріяла якось. Давно розповідала, що хотіла, хотіла його, але то коли купляю, десь його немає, розібрали вже і так далі. І на кінець у мене він поселився. Ось знову також гарлікін. Ось так цікаво теж розбарлює, забарвлюється. І дуже зараз гарний, надзвичайний. Бачите, оцей очиток Red Chief, його пік краси починається з кінця літа. Він все стає яскравіший, яскравіший, яскравіший. А навесні він виходить якийсь взагалі більш зелений. Ну, має відтінок, але все одно не такий. Дуже цікавий, дуже. І зовсім не думає про зиму. <laughs> І так щорічно в'яз Жаклін. Ну, таке враження, що літо для нього зупинилося, йому комфортно, йому добре. І зростає, тішить мене своєю такою гарною листяною масою. Такі ці листочки. Ну, на в'яза схожі, але ж, звісно, такі мініатюрні, мініатюрні. Гілочки теж такі мініатюрні, але він доволі крихкий в молодому віці. Не знаю, що буде потім, коли буде старший, але поки що крихкий. Якось була гілочку, хотіла щось там підняти, і вона зламалася. Ось така історія.